Шлях досконалості. Розділ шістнадцятий. Мовиться про різницю між досконалістю життя тих, хто віддається спогляданню, і тих, хто задовольняється мисленою молитвою. Також йдеться про те, що іноді Бог підносить до споглядання душу недосконалу, і пояснюється, чому він це робить. На цей розділ, як і на наступний, годиться звернути особливу увагу. Я не думаю, що вже сказала все, що хотіла. Поки що я тільки, так би мовити, розставляю фігури на шахівниці. Ви просили, щоб я сказала щось про початок і джерело молитви. Тож їх і маєте. Хоч Бог і не підніс мене до такого початку, бо я все ще не опанувала відповідні чесноти. Проте впевнено можу стверджувати, що іншого початку, ніж цей, не існує. Ясна справа, що коли хтось не знає, як розставляти шахові фігури, то й грати не вміє, а хто знає, як поставити шах, той і мат ніколи не поставить. Можете дорікнути мені, що говорю тут про гру, в яку ми в цьому домі не граємо і грати не повинні. Тепер бачите, яку матір-настоятельку дав вам Бог. Вона знається навіть на такій марноті. І досі про неї не забула. Кажуть, часом можна і в шахи грати. Якби так було, то трохи поправлявшись, ми швидко поставили б мат нашому королю, який не міг би цього уникнути, та й не хотів би. Найсильніше діє на шахівниці королева. Усі інші фігури тільки їй допомагають. Немає королеви, котрій наш король піддався б так охоче в покорі. Власне, вона звела його з неба у лоно діви. З її поміччю ми легко допровадимо його до своїх душ. Маєте втямити, що тому, в кого більше покори, буде легше втримувати його у себе, і навпаки, хто матиме покори менше, тому доведеться важче. Що стосується мене, то не розумію, яка може бути покора без любові і любов без покори. Обидві ці чесноти не можуть також існувати без відсторонення від цілого створіння. Але ж чому, запитаєте ви? Я так ото розводжуся тут про чесноти, коли й так маєте чимало книжок, з яких можете про них дізнатися. А про споглядання, яке ви просили мене описати, ще й словом не згадала.
На це відповім, що якби йшлося про роздумування, то я могла б говорити про нього без попередньої підготовки і спонукати до нього всіх, навіть тих, хто ще не оволодів чеснотами. Позаяк саме роздумування є підставою і необхідною умовою для набуття всіх чеснот. Тож опанувати його – це для кожного християнина питання життя і смерті. Навіть найзапекліший грішник має міцно за нього триматися і ніколи не відпускати, якщо лишень Бог зволить пробудити його до цього неймовірно великого добра, про що вже писала де-інде і я, і багато інших людей, які тямлять, про що пишуть. Я ж бо не надто знаю, що пишу, тільки Богові це відомо. Але споглядання, доньки мої, то зовсім інша річ. Переважно припускаємося такої помилки, коли вже хтось здобудеться на те, щоб щодня хоч би кілька хвилин обмірковувати свої гріхи. А так чинити повинен кожен, хто хоче не тільки здаватися християнином, але й бути ним. То всі відразу вважають, що ця людина має неабияку схильність до споглядання. І хочуть, аби негайно опанувала всі чесноти, які має посідати душа, тісно поєднана з Богом через споглядання. Та й сама вона цього прагне. А це помилка. Хоче грати, а не вміє навіть фігури на шахівниці як слід розставити. Їй здається, що досить знати фігури, аби поставити мат. Та це неможливо, бо наш король віддається тільки тому, хто цілковито йому віддається. Отож, доньки, якщо хочете, щоб я розповіла вам про шлях, який провадить до споглядання, то маєте змиритися з тим, що спершу я трохи затрималася на речах, які можуть здаватися вам не надто важливими. Повірте мені, вони такі важливі. Якщо ж не хочете про них слухати чи застосовувати їх на практиці, значить волієте ціле життя залишатися при своїй мисленній молитві. Бо запевняю вас і кожного, кого це цікавить, що немає іншої дороги, якою можна сягнути справжнього споглядання. Хоч, можливо, я й помиляюся, бо опираюся лише на свій двадцятилітній досвід.
Тепер хочу пояснити. Може, не всі це добре знають, що таке мисленна молитва. Сподоби нас, Боже, щоб ми хоч цю молитву здійснювали так, як належиться. Боюсь утім, що й мислену молитву опановуємо з великими труднощами, якщо не змагаємо при цьому до чеснот хоч би й не таких високих, як ті, що потрібні для споглядання. Повторюю, що Цар слави не прийде до нас і не поєднається з нашою душею, якщо не докладатимемо всіх зусиль для здобуття цих високих чеснот. Хочу докладно це пояснити, аби ви не думали, що я говорю неправду. Якби ви хоч раз мене на такому впіймали, то вже не повірили б жодному моєму слову і мали б цілковиту слушність. Та Бог цього не допустить. Якщо й скажу щось, що не відповідатиме правді, то тільки з огляду на власне нерозуміння чи невміння викласти свою думку. Отож скажу вам, не раз трапляється, що Бог дарує великі ласки душам, які цього зовсім недостойні, щоб вирвати їх з рук диявола. Мій Господи, скільки ж то разів змушуємо Тебе вступати у безпосередню боротьбу з дияволом? Хіба ж мало того, що вже раз, бажаючи показати нам, як маємо його перемагати, дозволив йому захопити тебе і поставити на вершечку храму? Та що то за видовище, доньки? Сонце поряд із диявольським мороком. А який страх мав охопити цього безталанного, як тремтів він, тримаючи в руках Божого Сина. Хоч і сам не знав чому, бо Господь не дозволив йому проникнути в цю тайну. Нехай же буде благословенне таке ото співчуття і милосердя. А проте який сором маємо відчувати ми, християни, день за днем спонукаючи його, як я вже зазначала, обороняти нас від того пекельного звіра. Достоту, для того, щоб його перемагати, потрібні такі міцні руки, як у тебе, Господи. І як вони не ослабли від тих страшних мук, які ти переніс на хресті. Яким же неймовірним чином любов зцілює всі болі, прийняті за неї. Якби тільки ти не хотів померти за нас, то я певна, та любов, якою ти полюбив нас, сама без жодних ліків загоїла би всі твої рани. Гадаєте, може, я говорю дурниці? Та це не так. Божа любов спроможна й на більше.
Проте, щоб не здавалося чудною, а я ніде правди діти така і є, та не подавати вам поганого прикладу, я про це більше не говоритиму. О мій Боже, зволь вчинити так, щоб я могла зцілювати такими ліками всі свої болі та страждання. Якби душа лишень відала, що може видужати завдяки такому ото цілющому бальзаму, то як би його прагнула. Повертаючись до того, про що я говорила, гадаю, є душі, які Господь може в такий спосіб привернути до себе, і добре про це знає. Він бачить, що душі ці геть заблукали і позбавлені чеснот, та не хоче зоставляти їх у такому жалюгідному стані. Тож і дарує їм духовну насолоду, втіху і ніжність, аби пробудити в них добрі прагнення, а іноді навіть підносить їх до споглядання, хоч трапляється таке нечасто і триває недовго. Так чинить для того, щоб душа з'ясувала, чи зігріта такими ото ласками, захоче сягнути здатності ще частіше втішатися Божими щедротами. Якщо, одначе, не прагнутиме цього, то нехай уже вибачить. Чи радше ти, Господи, вибач мені, коли скажу, що то страшне зло, коли така недосконала душа, яку ти наблизив до себе своєю ласкою і щедрістю, опісля знову повертається і прив'язується до мирських речей. Я переконана, що Господь багато кому посилає таке випробування. Та мало хто згодом готує себе до того, аби й далі втішатися ласкою споглядання. Кого вже Господь обдарував такою ласкою? Тому з певністю кажу, Він і надалі не перестане її втіляти, аж доки не допровадить його до щонайвищої святості. Якщо ж не віддаємося Господу так само сповна, як Він віддається нам, то все одно ставиться до нас лагідно, залишаючи у мисленій молитві і час від часу відвідуючи, як ото слуг, котрі працюють в його винограднику. Проте ті перші, то його діти улюблені, яких він і на хвилину не хоче відпускати від себе, та й не відпускає, а вони і йти нікуди не пориваються. Їх садить до свого столу, з ними ділить свої страви, навіть від уст своїх шматок відриває і їм віддає.
О, яка ж це свята Божа турбота, доньки мої! О, благословенне відречення від таких дрібних та марних речей, яке підносить нас до великих висот. Хай навіть цілий світ змовиться проти вас. Яка вам від цього шкода, коли спочиваєте в Божих обіймах? У нього вистачить могутності, щоб вас оборонити. Варто йому було подумати, щоб створився світ, і він створився. Його воля то водночас чин. Тож не бійтеся, він не допустить, щоб вас кривдили. Хіба що вбачатиме у цьому ваше добро. Любов Господа до тих, хто його любить, не знає меж. Тож чому нам, сестри, не виявляти свою любов до нього якомога сильніше? Подивіться лиш, який то вигідний обмін обмінювати нашу любов на його. Роздумайте, він може все, а ми тільки те, на що він нас сподобить. То що ж ми робимо для тебе, Господи наш і наш Творче? Лишень приймаємо ледь помітне рішення служити тобі, лишень аж стільки, що майже нічого. Тож не виявляймо несосвітенної дурості і не відмовляймось, коли Господь у своїй безконечній доброті воліє, щоб ми за допомогою такої сущої абещиці заслужили й отримали все. Правда, Господи, щира правда, що все зло для нас породжується тим, що відводимо погляд від Тебе. Якби ми стежили тільки за дорогою, то швидко дійшли б до мети. Натомість тисячу разів спотикаємося, падаємо і блукаємо, бо не дивимося, як кажу, на істинний шлях. Він здається нам таким незнаним, наче ми й не ступали на нього з роду віку. Складається враження, ніби ми й не християни зовсім, і навіть жодного разу в житті не читали про страсті Господні. Бігме, чи ж хоч колись порушила написані правила честі? Коли хтось каже нам не дбати про свою честь, то відразу дивимось на нього так, наче він і не християнин зовсім. Часом мене розбирав сміх, а водночас і жаль проймав, коли бачила, що діється у світі і навіть через мої гріхи в чернечих спільнотах. Для нас нестерпний кожен вияв покори, хоч би найменший. Мало того, вважаємо, що й не повинні так чинити, і знай виправдовуємося. Ми ж не святі.
Не дай Боже, сестри, щоб ми припустились якоїсь недосконалості. Відразу заходилися її виправдовувати, стверджуючи: ми ж не янголи, не святі. Правда ваша, та все ж вельми корисно утверджуватися в переконанні, що з Божою поміччю можемо стати святими. Не бійтеся, що з його боку забракне ласки, аби нам тільки щирої волі не забракло. А позаяк саме для цього ми сюди й прийшли, то берімося, як то кажуть, до діла, і нехай не буде такої піднесеної та досконалої справи, на яку ми зважилися б у своєму служінні Господу, покладаючись на те, що з Його ласкою зуміємо тієї висоти сягнути. Я припускаю, що така ото свята дерзновенність завше пануватиме в цьому домі. Бог дарує свою ласку сміливим душам і не має жодних упереджень. Далеко ж я відхилилася від теми. Тепер повертаюся до того, про що говорила раніше, і постараюся пояснити природу мисленої молитви і споглядання. Либонь, не надто доречно з мого боку це робити. Та ви приймете все, що вийде з-під мого пера. Цілком можливо, що ви краще зрозумієте мою простацьку мову, ніж вишуканий стиль якогось ученого мужа. Нехай же допоможе мені Господь. Амінь.